Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні дев'ятнадцяте лютого, і ми з вами розпочинаємо урок української мови. Підготуйте, будь ласка, все необхідне: друкований зошит, частинка шість в дужках два, робочий зошиток обов'язково в косу лінію, ручку, простий олівчик і на всяк випадок лінійку. Свої друковані зошитки розгортаємо на одинадцятій сторінці. Тема нашого уроку – правопис найуживаніших числівників, зразки відмінювання числівників. На початку уроку я пропоную налаштуватися на гарну та плідну працю, проговорюйте афірмацію разом із диктором.
Число речей причина і початок. Числівник починаємо вивчати.
Тож, ось такою афірмацією ми будемо з вами сьогодні працювати. Будь ласка, подивіться дуже уважно у свій зошиток. Пригадайте, що ви вже знаєте про числівник. Нагадайте мені, що таке числівник? З минулого уроку ви повинні були вивчити правило. Числівник – це самостійна частина мови, яка позначає число, кількість або порядок предметів під час лічби і відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре, котрі. Числівники ми з вами знаємо, що вони поділяються на кількісні та порядкові. Кількісні, які означають кількість предметів, відповідають на питання скільки. Порядкові позначають порядок предметів під час лічби, відповідають на питання котрий, котра, котре, котрі. Також подивіться уважно на табличку на сторіночці одинадцять. Завдання під номером чотири. За допомогою карти знань на сторіночці п'ятдесят першій доповніть табличку числівниками за зразком. Ми з вами знаємо, що числівники бувають прості, складні та складені. Прості числівники мають один корінь, складні мають декілька коренів, складені складаються з кількох окремих слів. Користуючись картою знань на сторіночці п'ятдесят один, заповніть, будь ласка, прикладами за зразочком. Прості, складні та складені. Натискайте відео на паузу та виконуйте запропоноване завдання.
Наприклад, простий числівник – це може бути два, вісім чи тисяча. Складні, наприклад, сімнадцять. Складені – сімдесят один. А які числівники записали саме ви? Так, діти, дуже добре. Переходимо з вами до завдання під номером п'ять. Знайка для вас підготував невеличкий текст, який слід прочитати і дізнатися багато різноманітних цікавинок. Обов'язково слідкуємо та читаємо разом.
Більшість числівників утворено від назв чисел першого десятка. Одинадцять – це один на десять, двадцять – два, десять тощо. Числівник п'ять походить від іменника п'ясть – п'ять пальців, а числівник сорок – від назви мішка, який уміщував чотири десятки соболиних шкурок. Числівники змінюються за відмінками. Кількісний числівник один змінюється за родами й числами. Є одна, одне й одні.
Тож, розкажіть, будь ласка, що ви цікавого дізналися у цьому тексті від Знайка? Так, більше числівників утворені від назв різних чисел першого десятка. одинадцять, один на десять, дванадцять, два на десять і так далі. Так, двадцять, два на десять, дванадцять, два і десять, тринадцять, три і десять. Числівник п'ять походить від іменника п'ясть, так, тобто п'ять пальців на п'ясті, як у нашій ручці, так, побачили ручку і дізналися, що у нас з вами п'ять пальців. Числівник сорок від назви мішка походить взагалі, тому що раніше в мішку вміщували чотири десятки шкурок, тому назва сорок. Також слід зазначити і запам'ятати, що числівники змінюються за відмінками, які ми з вами знаємо відмінки, давайте їх назвемо, всього сім в українській мові: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і ще є кличний. Але гукати числівники не можна, тому числівник може змінюватися за шістьма відмінками. Кількісний числівник один змінюється не тільки за відмінками, а ще й за родами і числами. Одна жіночий рід, одне середній рід, одні. Це взагалі у нас множина, так? Один – це буде чоловічий рід.
Давайте з вами будемо досліджувати зразки відмінювання. Подивіться уважно, яка ж особливість знахідного відмінку. Давайте розглянемо з вами повністю цю таблицю. Називний відмінок відповідає на питання скільки? Чотири роки або чотири учні. Родовий відмінок відповідає на питання скількох? Чотирьох років, чотирьох учнів. Давальний відмінок відповідає на питання скільком? Чотирьом рокам, чотирьом учням. Знахідний відмінок, зверніть увагу, має два питання – скільки і скількох. Якщо у нас з вами не істота, то буде, бачу, чотири роки. Скільки чотири роки? Якщо у нас буде істота, бачу скількох учнів, чотирьох учнів. Тобто у знахідному відмінку побачили є цілих два питання. Орудний відмінок скількома? Чотирма роками, чотирма учнями. І місцевий на скількох? На чотирьох роках і на чотирьох учнях. Подивіться дуже уважно на цю таблицю. На що слід звернути увагу в орудному відмінку? Скількома, дивіться, у нас тут з вами у питанні є знак м'якшення, але у деяких словах його не буде. Чотирма. Так, немає знака м'якшення. Давайте спробуємо змінити за зразком числівник три, додавши іменники роки та учні. Тут у нас було чотири, а тепер буде три. Тож, називний відмінок скільки? Три роки, три учні, розумнички. Родовий відмінок скількох? Правильно, діти, трьох років, трьох учнів. Давальний відмінок скільком? Трьом рокам, трьом учням, розумнички. Знахідний відмінок кіль, скільки? Три роки, а скількох? Трьох учнів. Розумнички, будьте уважними. Орудний відмінок скількома? Трьома роками і трьома учнями. І місцевий відмінок на скількох? На трьох роках, на трьох учнях. А зараз я пропоную вам трошки відпочити і вивчити приспів пісеньки про числівник. Цей приспів знаходиться на сторіночці п'ятдесят п'ять. Давайте прочитаємо приспів. Раз, два, три, скажи усім. Не істот знаходять сім. А тепер скажіть удвох, що істот знайшли сімсот. Я пропоную зараз порухатися на цій чарівній фізкультхвилинці та трошечки відпочити.
Вивчаємо числівник, рахуємо усіх, питаємо, а скільки вас, котрі, котра, котрі. Запам'ятати треба нам, де орфограма жде, п'ятсот, шістсот шістнадцятий всередині є те. Раз, два, три, скажи усім, не і сто, знаходять всі. А тепер скажіть удвох, що і сто знайшли сімох. З відмінком слід упоратись і наголос знайти, щоб вийшло одинадцяти і вісімдесяти. І твердо знай, що пироги чотири, три і два, аж поки не відкусить хтось дві третіх пирога. Раз, два, три, скажи усім, не і сто знаходять всі. А тепер скажіть удвох, що і сто знайшли сімох.
Трошечки з вами відпочили, переходимо до завдання під номером сім. Слід написати текст, заповнюючи пропуски та передаючи числівники словами. Треба визначити його тип. Давайте з вами прочитаємо спочатку запропонований текст. Тис ягідний росте в Карпатах і в Криму. Це вічнозелене дерево висотою до тридцяти метрів. За рік тис підростає на десять-двадцять сантиметрів. Дерево доживає до чотирьох тисяч років. Тож, будь ласка, переходимо з вами до наших звичайних зошитів в косу лінію. Переходимо з вами до зошитів в косу лінію. Відступаємо від попередньої роботи два робочих рядочки. Записуємо дев'ятнадцяте лютого, класна робота. дев'ятнадцяте лютого, класна робота.
Далі з червоного рядочку ви записуєте запропонований текст. Ви зверніть увагу, що там, де у вас крапочки по дві, слід поставити буковки. Так? В Криму, від слова Крим, чуємо «и» і пишемо з вами буковку «и». Дерево пишемо двома буквами «е». Дерево. Так, і так далі. Тому, будь ласка, будьте уважними. Буковки всі пропущені ми записуємо, а також там, де у вас написані числівники, вони у вас записані цифрами, а вам треба їх написати словами відповідно. Натискаємо відео на паузу та працюємо самостійно та старанно у вашому зошиті. Цей текст повинен бути написаний. Не забуваємо, що пишемо ми дуже охайно, каліграфічно. Зошиток у нас лежить навскіз, спинки всі вирівняли, ручку тримаємо правильно. У кінці речення обов'язково крапочку, а нове речення пишемо з великої літери. Після того, як ви напишете повністю цей текст, він невеличкий, будь ласка, подивіться і перевірте, чи правильно ви все написали. Відео натисніть на паузу, перевірте себе. Якщо у вас є помилки, то обов'язково виправляємо. Я сподіваюся, що ви всі впоралися на відмінно із цим завданням. В останньому реченні треба позначити граматичну основу. Нагадайте мені, будь ласка, до граматичної основи що входить? Дійсно, входить підмет і присудок. Підмет ми як підкреслюємо? Однією рисочкою, а присудок двома. Тож, у нас з вами там вже є щось підкреслено, і це додаток. І ми так само з вами підкреслюємо. До чотирьох – це додаток. Під лінійку, простим олівчиком підкреслили до чотирьох тисяч років пунктирною лінією. Обов'язково простим олівчиком під лінієчку. Далі нам треба з вами підкреслити саму граматичну основу, підмет і присудок. Дерево доживає до чотирьох тисяч років. Хто що дерево, це підмет підкреслили однією рисочкою. Дерево що робить? Доживає. Це присудок, підкреслили двома рисочками.
Нам треба з вами надписати, якими частинами мови виражено додаток. Беремо простий олівчик і давайте запишемо. Додаток у нас до чотирьох тисяч років. чотирьох тисяч – це у нас з вами числівник. Підписали зверху число, скорочено числівник. А ось слово років, яка це частинка мови? Що років? Діти, це іменник. Нагадайте мені, що таке іменник? Так, діти, це самостійна частина мови, що означає предмет і відповідає на питання хто, що. Змінюється за родами, відмінками та числами. Тож, який висновок ми можемо з вами зробити? Що числівники поєднані з чим? Правильно, як і дієслова з іменниками. Ще раз запам'ятали, числівники поєднані з іменниками. Так само, як і прикметники, вони також поєднані з іншими частинами мови, особливо з іменниками. Так, діти, свої робочі зошитки далеко не ховаємо, можливо, ще в них попрацюємо. Ви зверніть увагу, щоб ось цей текст був написаний у вашому зошиті і все повинно бути підкреслено. А поки що ми з вами переходимо до наших друкованих зошитів. Виконаємо письмову вправу фотоапарат. Дивимося дуже уважно і слід вам запам'ятати лише два слова і записати їх у ваш зошиток. Будьте уважними та зосередженими. Записуємо з пам'яті слова. Перевіряємо. Вам слід було написати в першому прямокутничку слово мільйон, в другому прямокутничку п'ятдесят. Давайте з вами пригадаємо інформацію від нашої мудрої сови. Читаємо її під зірочкою, обов'язково слідкуючи.
Вимовляй, дотримуючись орфоепічних норм. П'ятдесят, п'ятдесяти, п'ятсот, шістнадцять, шістдесят, шістсот, сімдесят, сімдесяти, вісімдесяти.
Тож, пригадали з вами. Сподіваюся, що ви також вимовляєте все правильно, дотримуючись усіх орфоепічних норм. Переходимо з вами далі. Завдання під номером дев'ять. Як ви бачите, знову правило, яке слід пригадати з минулого уроку. Тож, знак м'якшення пишемо після літери Т лише в числівниках від, написали від чого, діти, числівники всі пишемо словами, не числами, не цифрами, тільки словами. До, І ще якийсь числівник. Наприклад, п'ять, шість, десять, одинадцять, тринадцять, вісімнадцять і двадцять. У кінці та всередині інших числівників знак м'якшення після букви Т не пишемо. п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, п'ятсот, шістсот. Будь ласка, запишіть пропущені слова. А тепер перевіряємо, чи всі слова ви правильно записали.
Запам'ятай, знак м'якшення пишемо після літери Т лише в числівниках від п'яти до двадцяти і тридцять.
Уважно.
п'ять, шість, десять, одинадцять, тринадцять, вісімнадцять, двадцять. У кінці та всередині інших числівників знак м'якшення після букви Т не пишемо. п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, п'ятсот, шістсот.
Сподіваюся, що ви всі правильно пригадали це правило з минулого року. Якщо ви щось забули або не пригадали, будь ласка, прочитайте ще раз декілька разів і відтворіть з пам'яті, не підглядаючи у зошит. Перевірте, будь ласка, нижче під зірочкою числівники, які надрукував вам Незнайко, та виправте його помилки. Візьміть червоний олівчик або ручку і виправляємо помилки. Якщо неправильно, закреслюйте. У вас тут є такі числівники, як тридцять сім, шістсот п'ятдесят вісім, дев'ятсот сімдесят сім, шістдесят шість. Користуйтеся, будь ласка, правилом. Перевіряємо. сімдесят сім, у числівнику сім немає знака м'якшення. шістсот знак м'якшення не потрібен, п'ятдесят знак м'якшення не потрібен, вісім. дев'ятсот не потрібен знак м'якшення, сімдесят так само не потрібен знак м'якшення. Ось такий помилок у нас з вами ви зробив Незнайко. А це тому, що він не вчить правило. Тому я завжди вам раджу правила вчити обов'язково, щоб не бути такими, як Незнайко. Переходимо з вами далі. Пропоную переглянути презентацію з числівниками та відтворити їх з пам'яті. Будь ласка, будьте дуже уважними та зосередженими. Запам'ятовуйте усі числівники.
Мільйон, п'ятдесят, п'ятсот, шістнадцять, шістдесят, шістсот.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті всі числівники, які були у відеофрагменті. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім знову повертайтеся до нашого уроку. Зараз будемо взаємодіяти усно та письмово. Слід переглянути презентацію і подумки повторювати всі відповіді маленької Гави. Вона вам зараз багато чого цікавого розкаже. Сідайте всі зручненько, зробіть так, щоб вас нічого не відволікало. Дивіться уважно відеофрагмент та все-все повторюйте.
Який чудовий ранок.
Так, він пречудовий.
Підкажи, будь ласка, котра година?
Двадцять хвилин на десяту.
Дуже дякую. Прощавай.
Прощавай.
Вітаю, Гаво.
Вітаю, хамелеоне.
Ти не знаєш, котра зараз година?
Чверть на дванадцяту.
Спасибі, па-па.
Прошу, па-па.
Добрий день, Гаво.
Добрий день, приблудо.
Котра зараз година, га?
Пів на першу.
Дякую, Гаво. Чао.
Тож, діти, ось така розумна Гава нам все розповіла, як же користуватися годинничком, як правильно називати час, який зараз. Давайте з вами розглянемо годинничок і назвемо час, користуємося зразочками та порадами. У вас є ось такий зразочок, давайте прочитаємо. чотирнадцята година тридцять чотири хвилини.
Це перший годинничок, чотирнадцята година, тридцять чотири хвилини. Далі наступне п'ята хвилина на сьому. П'ята хвилина на сьому. За чверть шоста. Тобто п'ятнадцять хвилин залишається до шостої години. За чверть шоста. Пів на сімнадцяту. Пів на сімнадцяту. Давайте подивимося з вами на ось ці годиннички. Що ми тут бачимо? Бачимо маленьку стрілочку та велику стрілочку. Маленька стрілочка нам показує години, а велика стрілочка нам показує хвилини. Нагадайте мені, будь ласка, скільки у нас хвилин в одній годині? Так, діти, шістдесят хвилин в одній годині. Подивіться, будь ласка, на перший годинничок. Котра зараз година? Зверніть увагу, що ми не питаємо, скільки зараз годин. Ми запитуємо правильно, котра година? Повторіть, будь ласка, котра година? Розумнички. Дивимося на перший годинничок. Тож, котра у нас година? Так, діти, тридцять шість хвилин на третю. тридцять шість хвилин на третю. Або, як можна ще сказати, три – це у нас чотирнадцята година. Якщо це буде день, так, чотирнадцята година і тридцять, скільки? тридцять чотири хвилини, розумнички. Подивіться, будь ласка, на другий годинничок. Котра зараз година? Так, якщо подивитися, то скільки у нас буде тут хвилинок? Тут буде п'ять, а тут десять. Тож, десять хвилин на десяту. десять хвилин на десяту. Розумнички. Наступний годинничок, подивіться уважно. Маленька стрілочка між дванадцятою та першою годиною, так? А велика стрілочка показує хвилинки. Отут у нас тридцять хвилин. Тож у нас буде половина на першу, тобто пів на першу. тридцять хвилин до першої години. Пів на першу. Наступний годинничок, подивіться уважно. Маленька стрілочка нам показує п'яту годину, велика стрілочка показує скільки хвилин? сорок п'ять хвилин. Якщо у нас з вами залишається п'ятнадцять хвилин до дванадцяти, так, до рівного, до шістдесяти хвилин, то ми говоримо за чверть якої години? П'яту. За чверть п'яту. Якщо б ми з вами сказали чверть на п'яту, то тоді ось ця хвилинна стрілка була б ось тут. Тобто п'ятнадцять хвилин тільки пройшло. Чверть на п'яту. А тут у нас навпаки за чверть п'ята. Добре, останній годинничок, подивіться уважно і скажіть, котра година?
Скільки тут хвилинок? А ну-ка порахуйте. Так, діти, дійсно, тут один, два, три. Три хвилини на дев'яту. Три хвилини на дев'яту. Дуже добре. Напишіть, будь ласка, час, що показує будь-який годинничок і запропоноване. Ми з вами все це проговорили. Обирайте будь-який, який вам більше сподобався, і напишіть, котра зараз година. Які ж ви в мене розумнички. Я раджу вам разом із батьками подивитися, знайти в Ютубі відео про цю гаву, і вона навчить вас орієнтуватися по ось такому годинничку. І будете вміти правильно розказувати, котра зараз година. Ну а далі у вас залишається остання вправа влучність. Вам треба за певну кількість часу виконати запропоновані завдання. Але я вам раджу натиснути відео на паузу і самостійно прочитати всі завдання, обводячи правильні відповіді у кружечок, а потім додасте букви і допишете слова. Натискайте відео на паузу та виконуйте запропоноване завдання. Якщо ви були дуже уважними та зосередженими, то початок слова у вас буде ось такий циф. Що можемо додати, щоб отримати певне слово? Дійсно, додаємо ще склад ра, тож отримаємо слово цифра. Ви з вами дуже гарно попрацювали, тож ваше домашнє завдання. По-перше, вивчити нові навчальні одинички та повторити всі правила, які ми розглядали протягом уроку. А далі ви працюєте в маленькому зошиті для домашніх завдань. Виконайте завдання на сторіночці дев'ятнадцять. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!